У центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулися чергові книжкові вечориці. Цього разу присутні розглядали п'єсу Михайла Старицького «За двома зайцями». Як у атмосфері затишку аналізували одну із найпопулярніших п'єс української літературної класики. Дивіться за мить.
Книжкові вечорниці – це спільний проєкт бібліотеки імені Тараса Шевченка та літературного клубу «Світогляд». Починаючи з вересня, поціновувачі живого слова збираються в бібліотеці, щоб дізнатися більше про шедеври української та світової класики.
Кожен наш захід – це якісь нові грані цього твору ми знаходимо, які навіть не ми раніше там в Дніпрі обговорювали. Це тільки якісь ексклюзивні речі відбуваються саме тут в бібліотеці.
За словами пана Максима, головне завдання книжкових вечорниць – популяризація читання загалом та українських авторів зокрема. Із вибором книги не прогадали. П'єса Михайла Старицького «За двома зайцями» через колоритний стиль написання та іскрометний гумор завжди буде актуальною.
Багато кажуть, що нібито зараз це не зовсім на часі в плані, що це гумор, сатира, коли зараз зовсім не смішно. А ми навпаки говоримо, що ми навіть в такі важкі часи готові саме гумором, саме посмішкою боротися з тими ворогами, які зараз прийшли на нашу землю.
Ще одним завданням книжкових вечорниць є максимальна душевна релаксація відвідувачів. Безліч зацікавлених у залі тому підтвердження. Серед них переселенка з Волновахи Ольга Швидь. Жінка не пропустила жодного заходу. Каже, що вона не тільки знайшла однодумців, а ще й кожного разу духовно відпочиває та вдосконалює українську мову.
Я много узнаю нового в этих произведениях, которые раньше не обращала, может быть, внимания на вот это вот с разных сторон. Вот. Еще мне нравится в это время, что ты находишь какое-то душевное успокоение. Дуже чудова, чудова мова, она льется прямо как, <laughs> не знаю, как музыка.
Наступні книжкові вечорниці відбудуться наприкінці року. І в планах Максима Дорофєєва підготувати захід з нотками різдвяної атмосфери. Література з духом Різдва заспокоїть, надасть сил та допоможе замислитися, що диво в простих речах, коли вони огорнуті любов'ю.